Такого опыта ни одна страна до нас не имела. Мы первые. И мы с-, просто обязаны, скажем так, иметь этот опыт и делать выводы. Кто вместо нас? Вместо нас никто. Нічого не предвіщало ніякої від-, ніякого відрядження. Ми тільки приїхали з Вірменії, а начальник відділу кадрів, ка-, капітан Марченко там був такий у нас, каже: Плахута, Столяров, Синельник, завтра ви їдете в відрядження в Чорнобиль. В самому Чорнобилі, ну, треба було всіх молодих офіцерів, які прибувають у відрядження, вновь прибувши, треба було їх оформити, виписати пропуска і справки старших машин їм робити, тому що в офіцерів основна функція була це, е, бути старшими машинами, десь переїжджати, там якісь роботи викон-, виконувати. Але для транспорту це там було дуже-дуже в той час строго. У мене був рембат, і ми ремонтували автомобільну техніку в зоні, що працювала. Там ще в десятикілометровій зоні, біля самої, ну, на атомну станцію казали пічка. Кажуть, на пічку поїхали. То пічка, десятикілометрова зона, селище Лільов. Отам у нас парк був в Лільові ще ремонтний. Ноги в люк! І ребенка! Вже за ко-, по-, про катастрофу заговорили тільки тоді, коли вже цього не можна було приховати. Це були західні СМІ в основному. Ну і люди вже почали говорити про це відкрито, ховатися вже не було від кого, і страшніше було мовчати. Саня, ляж на броню, ти позу таку нам зробив. О, о, отак. <laughs> Ну що? Я ж був в вісімдесят дев'ятому вже році. А коли людей виселяли, це був вісімдесят шостий. Вже пройшло три роки. Радіація не сплошняком була, вона була п'ятнами. Місцеве населення залишилось такі бабки, діди якісь по селам, підвозили їх там між селами, їдемо автобусом, просяться люди. Ну, як ти не підвезеш? Нас навіть пригощали то, то яблучка, то грушки. <laughs> Ми, звісно, дякували, але ми їх самі не їли. Ми в той час такий анекдот ходив, що чи можна їсти чорнобильські яблука? Кажуть, можна, тільки огризок треба закапувати у два метри в глибину.
Тайфунька, привет. Пойдем. Это была переоценка ценностей для вообще восприятия мира. Это был слом, слом эпох. Тут все накладывалось одно на, на другое. Мы как-то начинали уже разочаровываться в системе государственной советской. Мы начинали уже где-то получать информацию о том, о сталинских репрессиях. О, этого же не было раньше, не было, боже упаси. Э, то есть психологический колоссальный стресс общественный, личностный и общественный, это, ну, это, конечно, то, что наше поколение пережило, не хотелось бы, чтобы другие наши, чтобы вы, наши дети, переживали это все. Не хочется.